Друзі, усім привіт! Сьогодні ми говоримо про Запорізьку АЕС і про тривожну ситуацію, яка там склалася. То задимлення, то пожежі, то блекаути, то проблеми з водою і реакторами. Що там зараз відбувається? Наскільки це небезпечно? І чи можемо ми очікувати, що станцію нам повернуть у рамках мирних переговорів, про що сьогодні так активно пише іноземна преса? Ви знаєте про всі мирні плани, про різні інсайди. От все це зараз розберемо і дамо чітку відповідь. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишайте коментарі. Все це дуже важливо, повірте, для розвитку контенту, який я для вас створюю. Ну і одразу, щоб не гаяти часу, буду починати. Що зараз відомо? От що прямо зараз відбувається на Запорізькій атомній електростанції, найбільшій електростанції, атомній електростанції у Європі. Там зростають проблеми, друзі. І проблеми, які сьогодні пов'язані, наприклад, із водопостачанням для шести реакторів, що перебувають, я нагадаю, у стані холодної зупинки ще з весни дві тисячі двадцять четвертого року. Потрібна охолоджувальна вода для безпеки, для активних зон реакторів і басейнів витримки відпрацьованого палива. Все це дуже серйозно. І от Міжнародне агентство з ядерної енергетики, МАГАТЕ, як ми його називаємо, отримало технічну інформацію щодо водорозподілу по майданчику ЗАЕС, включаючи постачання води для систем ядерної безпеки. Останні два тижні експерти продовжують моніторити стан цих систем. Проблеми саме з подачею безпечної води – це вже не просто якась там технічна, вибачте, деталь. Це питання ядерної безпеки. Це може мати наслідки для всієї Європи, як ви розумієте. В останній час взагалі там жахіття відбувається. От чесно, погляньте і на ці світлини в тому числі. Тому що на ЗАЕС, біля ЗАЕС, в районі ЗАЕС фіксуються пожежі, фіксуються безкінечні задимлення, зростає загроза ядерної безпеки, друзі. Наприклад, дванадцятого серпня, от не так давно, в районі вантажного порту ЗАЕС знову зафіксували задимлення. Звичайно, спочатку окупанти хотіли звинуватити нас. Ну, що значить хотіли? Вони, в принципі, спочатку звинуватили традиційну Україну в обстрілах, але в Енергоатомі повідомили, що порт розташований за межами охоронювального периметру цієї станції. От, до речі, я маю ще й таку світлину, яка стосується, давайте ось так зробимо, яка стосується конкретно цього порту. Ну, от погляньте, будь ласка, там в червоному квадратику все відмічено. І це вкотре показує, друзі, що ну, є загрози, які виникають через російську окупацію. Військова техніка, психологічний стан, значить, у людей, які знаходяться на цій станції, тому що Росія постійно здійснює психологічний тиск на них. Військові провокації на стратегічному ядерному об'єкті – все це є грубим порушенням міжнародного права і ядерної безпеки. І все це може призвести до великої катастрофи, якщо російська окупація і контроль Росії, який вона зараз здійснює, в тому числі над Енергодаром і ЗАЕС, не зупиниться. Ще один показовий епізод, який стосується російської криволапої агресії і контролю, який вони здійснюють над ЗАЕС, відбувся десятого серпня, друзі. Внаслідок російської атаки було пошкоджено зовнішній кризовий центр, що відповідає за моніторинг радіаційної обстановки через систему ІРМІС або ай ар ем ай ес, дані з якої блокуються окупаційною владою. Постраждалих немає, але зруйнована будівля, і це удар по ядерній безпеці, знову ж таки. І таких випадків насправді вдосталь, я вам хочу сказати. На жаль, третього серпня, наприклад, керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко заявив про підвищення рівня радіації. І от якраз він опублікував такий короткий е, відеофрагмент, як, судячи з усього, ну або він, або місцеві жителі виміряють на спеціальному приладі рівень радіації, радіаційний фон. Давайте подивимось. Ну, власне, що тут можна сказати? Одразу він про це написав у себе в Телеграмі, виклав, вірніше, і відео відповідне, і там допис зробив. Мовляв, що було зафіксовано радіацію у Запоріжжі внаслідок вітру з напрямку Запорізької атомної електростанції, яка на окупованій території. Одразу треба зазначити, що Міністерство внутрішніх справ України тоді спростувало цю інформацію. В Де Ес Ен Ес, в Ем Ве ес заявили, що офіційно щодо рівня радіації у Запорізькій області станом на той самий день, там на вечір, відділенням радіаційного, хімічного і біологічного захисту Де Ес Ен Ес України проведено заміри від повітря і стан в межах норми. Там вони визначили нуль чотирнадцять ем ка три ве в годину. Я, чесно, в цьому не експерт, тому, вибачте, даруйте, не знаю, як це правильно перекладається. Загалом радіаційний фон по країні стабільний. Загрози для населення немає, зазначили в міністерстві. Але погодьтесь, це ж не просто вигадані якісь відеозаписи були, правда? І відеофрагменти. Були якісь, напевно, проблеми. В будь-якому випадку, да, дякувати Богу, що все супер, що все добре, принаймні. Але, ну, це ж вже не перші такі тривожні дзвіночки. Ну, дограються окупанти, дограються. Тим паче вони відповідальні за те, що там відбувається. Тому що агресор несе відповідальність за територію, яку він окупував. Треба нагадати. І ви знаєте, друзі, що на фоні всього цього, якихось стрілянин на ЗАЕС, постійних пожеж, тому що там за два тижні три пожежі вже, наприклад, так, задимлень якихось, постійних провокацій зі сторони Російської Федерації, що ми спостерігаємо в ЗМІ, в засобах масової інформації? На тлі майбутнього саміту, зустрічі Путіна і е, Трампа на Алясці. І от пожвавились розмови щодо, в тому числі, майбутнього Запорізької атомної електростанції. Ви знаєте, що незабаром відбуде, ну, сьогодні вже відбудеться ця зустріч. До речі, хочу вам сказати, що я буду робити стрім, окремий прямий ефір щодо ем, цієї зустрічі. Тому, будь ласка, на цьому каналі веч або навіть пізно вночі, це радше за все буде, так?
Долучайтесь, будь ласка, до його перегляду. Так от, ем, я це все до чого веду, що передують цій зустрічі дуже багато інформаційних вкидів в іноземній пресі. Журналісти пишуть про безліч якихось мирних планів, про, зокрема, один такий план, друзі, який стосується в тому числі Запорізької атомної електростанції, пише окремо видання Bloomberg. Журналісти повідомляють, що Сполучені Штати, Росія планують угоду про перемир'я в Україні. І от, за словами джерел, наразі США там працюють над тим, щоб заручитися згодою України і європейських союзників на угоду, яка є далеко не певною. Ну, тобто, знаходячи якісь формулювання, що от працюють над угодою, але не зрозуміло, чи вона буде реалізована, ця угода. Ну, просто хай пожере, вибачте на слові. Які, значить, пункти в цій угоді? Там вони стосуються ЗАЕС. Перший пункт – Росія припинить наступ в Херсонській, Запорізькій, Запорізькій областях. Другий – поки невідомо, чи готова Москва вивести звідкись війська і передати ЗАЕС, але такий варіант не виключається. Так виключається чи не виключається? Що це за дурість? Пам'ятаєте, до речі, на старті своєї каденції Дональд Трамп також пропонував Путіну через Віткофа, щоб Запорізька атомна електростанція перейшла в управління американців. І, мовляв, можна було б здійснювати спільний контроль. Україна, Сполучені Штати і чомусь Російська Федерація. Пам'ятаєте, це було? Тоді, згадайте, Лавров вийшов до преси і сказав про те, що Запорожская атомная электростанция принадлежит России, и мы никому там не планируем ее передавать. Ну, якийсь такий, якусь таку маячню чергову там Лавров почав нести. Але вона ж показова насправді, тому що вона вкотре підтвердила ще тоді, ще півроку тому, вибачте, вона підтвердила, що Росія не збирається нічого віддавати. І будь-які плани чи пропозиції Дональда Трампа, які стосуються стратегічних ядерних об'єктів, такі як Запорізька атомна електростанція, вони, на жаль, не підлягають е- будь-яким рішенням, які стосуються повернення в режим правового русла, або там в режим, наприклад, стабільної роботи, або, що найкраще було б, в повернення під контроль українській армії і українському уряду в тому числі. Отже, в чому сенс? А тут виходять ЗМІ і починають писати, а може так, а може не так. А окрім ЗМІ, ще цим, знаєте, балуються окремі народні депутати, вибачте на слові. Е, от народний депутат Гончаренко, наприклад. Що він пише? Що в Україні можуть запропонувати повернення Енергодара і Каховки в обмін на частину Донецької області, яка зараз під нашим контролем. Тобто, фактично, це означає в тому числі і повернення Запорізької атомної електростанції, якщо я правильно розумію. А на це може піти Путін? А от, а чому тільки Енергодара, а не, а не інших міст е, Запорізької області? І в цілому всього Запоріжжя, да? Ну, мається на увазі всієї Запорізької області. А, а чому Каховка, а не, а не Нова Каховка, наприклад? Або там, я не знаю, інші міста і містечка, і селища в Херсонській області? А чому взагалі ми говоримо про обмін? А чому Путін має піти на цей обмін? А чому Україна має піти на цей обмін і обмінювати свої землі на свої ж землі? Ну, що взагалі відбувається? Тобто, я до чого це все веду, друзі?
Зараз буде стільки фейків, вони вже є, стільки вкидів, стільки маніпуляцій інформаційних, що нам потрібно тримати голову холодною завжди. От і все. Тому, друзі, насправді все це є абсолютно фантастичними розмірковуваннями, припущеннями, сценаріями, які не мають нічого спільного з реальністю. Я скільки вже про це можу говорити? Ми можемо скільки завгодно себе обманювати, що мир буде через два-три тижні, що дядя зі Сполучених Штатів Америки домовиться за нас про перемир'я, що ми зможемо безперервно і безпроблемно повернути Запорізьку атомну електростанцію, Каховку чи там Енергодар. Але я хочу вам усім сказати, що найгірше в цій ситуації – це обманювати себе. Ну, не для того ж Путін окуповував нашу землю і об'єкти, в тому числі, які там знаходяться, серед них і ЗАЕС, щоб знову нам це все повернути. Тому нічого подібного, на жаль, я не очікую. Що нам потрібно розуміти? Що проблеми на ЗАЕС – це не тільки, ну, там, технічні, а передусім питання ядерної безпеки. Це ж дуже серйозно. Російські провокації, дезінформація лише збільшують ризик цієї катастрофи. Щодо мирних переговорів там і потенційного повернення станції, тут ситуація надзвичайно складна, вона незмінна і все вказує на те, що ні в короткій, ні, на жаль, в довгостроковій перспективі я принаймні не бачу повернення ЗАЕС під наш контроль. На жаль, деокупація станції можлива, на мій особистий погляд, лише шляхом військового втручання. А поки в Україні немає достатніх ресурсів, сил і засобів для того, аби це зробити. Я можу, звичайно, помилятись. І сьогоднішній саміт на Алясці, можливо, він все переверне. Але навіть Дональд Трамп, погляньте, вже прогріває суспільство заявами про те, що він не очікує на негайне припинення вогню, на результат з Путіним. Каже, що двадцять п'ять відсотків саміт може зірватися. Ну, що це? Це означає, друзі, що, на жаль, прогресу досягти не вдалося і його не можна було б досягти. Я про це кажу вже півроку. І не, навряд чи вдасться досягти в найближчому майбутньому. На жаль. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше. Тут, можливо, непопулярні думки лунають, але, як показує історія, правдиві принаймні. Тому що те, що я кажу, збувається, так чи інакше. Перепрошую за таку патетику, але якось так. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі. До зустрічі на стрімі, до речі, сьогодні.